Якщо вам цікаво знати, чи наявність преміальної картки надає вам певні привілегії щодо фінансового моніторингу вашого банку, якщо хочете дізнатися, чи з віп-карткою у вас будуть більші ліміти на зняття та перекази коштів, якщо хочете почути переваги та недоліки преміальних карт і визначити, чи потрібна вона вам у наш час, то залишайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео присвячено актуальності преміальних карт у наш час, і це загальне відео про усі такі картки з оглядом їх недоліків, переваг, лайфхаків з користування, їх актуальності у воєнний час та міфів, які існують щодо них. Проте, якщо ви хочете побачити відеоогляд з порівнянням преміальних карт різних банків, щоб зрозуміти, яка найкраща, яка найдешевша, яка найбільше підходить саме вам, то напишіть про це у коментарях. Якщо таких коментарів трішки назбирається, то я обов'язково зроблю таке відео порівняння. І так, перед підготовкою матеріалів до цього відео я зробив опитування у моєму телеграм-каналі Wallet Pro з метою дізнатись, скільки осіб користуються преміальними картками і чому їх використовують, скільки користувались, але зараз вже перестали і чому вони це зробили, скільки осіб хочуть відкрити таку картку, для чого вона їм та що їх зупиняє перед відкриттям, і, власне, скільки осіб не бачить жодного сенсу у такій карті. Дякую усім, хто поділився своєю думкою, а особливо тим, хто надавав вичерпну інформацію у коментарях. І так, результати. Із майже трьохсот опитаних осіб шістдесят один відсоток не бачить жодного сенсу мати таку картку. сім відсотків хочуть відкрити, двадцять відсотків користуються преміальними картками і ще дванадцять відсотків користувались ними, але через певні причини припинили це робити. Час від часу я отримую різні запитання щодо преміальних карт в стилі: а якщо я відкрию платинову картку, то банк мене не заблокує за пі ту пі перекази по криптовалюті? Або а якщо я відкрию преміальний пакет, то я зможу знімати долари без обмежень і їх мені видаватимуть лише новими купюрами? То після декількох таких запитань я почав підозрювати, що існують певні міфи щодо преміальних карт, які треба спростувати. І так, міф перший. Фінмон не перевіряє власників преміальних пакетів. Перевіряє і ще як перевіряє. Наявність золотої, платинової, діамантової чи іншої віп-картки не дає вам повного імунітету від фінансового моніторингу банку. Не убезпечить вас від запиту про походження коштів, якщо ви перевищили порогову суму або у вас багато пі ту пі переказів чи аномальні транзакції. Тому ідея відкривати віпку, щоб займатися пі ту пі через криптобіржі, це не хороша ідея. Міф другий. Преміальні картки дозволяють обходити ліміти ен бе у. Ні, ліміти ен бе у розповсюджуються на усі типи карт та рахунків. Тому неважливо, чи у вас звичайна картка чи віп-картка, усе одно зняти більше ста тисяч гривень готівкою в день не вийде, і зняти більше дванадцяти з половиною тисяч гривень еквівалентом з гривневої віп-картки за кордоном також не вийде.
Усі обмеження ен бе у, які зараз діють, стосуються і преміальних карток також. Міф третій. По преміальних картках усі операції без комісій. Nope, nope і ще раз nope. По преміальних картках можуть бути, і в принципі в більшості випадків так і є, що преміальні картки мають кращі тарифи, аніж звичайні картки для мас-маркету. Але віп-картка – це не безліміт на безкоштовні банківські операції усіх типів. Наприклад, у Сенсбанку картка White дозволяє знімати двадцять тисяч гривень на місяць без комісії, а преміальна картка Графіт вже дозволяє таке зняття без комісії до ста тисяч гривень. Але вище цього ліміту є комісія. Деякі преміум картки навіть мають гірші тарифи, аніж звичайні картки в інших банках. Ось, наприклад, пакет Premium Max від Приватбанку має комісію за зняття готівки один відсоток. Якщо брати картки з мас-маркету, то вся картка від Пумбу, яка дозволяє без комісії знімати у всіх банкоматах України без ліміту і до півмільйона гривень без комісії через касу банку, і картка NovaPay, по якій можна без ліміту та без комісії знімати готівку з відділень Нової пошти, то ось ці дві картки мають кращі умови на зняття готівки, аніж преміальні пакети Сенсбанку та Приватбанку. А також в деяких банках основні тарифи по звичайній карті і преміальній карті взагалі не відрізняються. Ось вам приклад: банк ПУМБ і преміальний пакет Прем'єр. Нуль за зняття готівки, нуль за перекази з картки на картку, нуль за переказ валюти між родичами, нуль за поповнення і нуль за валютообмін та півтори відсотки за зняття за кордоном. Нічого не нагадує? Це ті самі тарифи, які пропонує звичайна безкоштовна дебетна картка ПУМБу «Все карта». Якщо тоді справа не в тарифах, то в чому ж тоді перевага ось цих преміальних пакетів та віп-карт? А справа тут у комфорті та престижі, причому з великим акцентом в сторону комфорту. Серед усіх опитуваних, які вказали, що користуються чи користувались преміальними картками, майже усі відзначали, що причиною відкриття і перевагою таких карт є власне комфорт, лише одиниці згадували за тарифи. Як я вже раніше і згадував, тарифи по преміальних картках дійсно можуть бути трішки кращими від звичайних карт. Наприклад, більший ліміт на безкоштовне зняття готівки, нижча процентна ставка по кредитній карті та навіть більший кредитний ліміт. Адже якщо по звичайній кредитці банк дає максимальний ліміт сто тисяч гривень, то по віп-карті кредитний ліміт може бути і триста тисяч гривень, і навіть більше. Але не тарифи тут основний фактор. Основний геймченджер тут, який спонукає людей відкривати преміальні картки, це комфорт. Преміальні пакети економлять ваш час, значно економлять і надають комфорт. Наприклад, більшість власників чи екс-власників преміальних карт відзначили, що відчували переваги таких карт, користуючись Fastlane у аеропорту, користуючись віп-залами очікування в аеропортах та на вокзалах. Тому тепер давайте переглянемо, які власне переваги надають преміальні картки. З ними зручно подорожувати. Наявність преміальної картки відкриває безкоштовний доступ до віп-зон відпочинку в аеропортах та на вокзалах. Також ще одна фішка для подорожуючих – це послуга Fastlane від MasterCard або SpeedPass від Visa в різних аеропортах.
Вона дає право власнику елітної картки пройти паспортний контроль в аеропорту без черги. Ще одна з додаткових опцій, яку отримують віп клієнти, це страховка для клієнтів, які виїжджають за кордон. Вона передбачає оплату екстрених медичних витрат клієнта за кордоном, крім планового лікування. Ну і, звісно, знижки на бронювання певних готелів чи оренди автомобілів. Ну і поки я це розповідав, то ви вже, мабуть, почали писати гнівний коментар або просто подумали: стоп, стоп, чоловіче, ми ж в Україні, у нас закриті кордони, аеропорти не працюють, а подорожувати не те що за кордон, а й в межах країни можуть лише обрані. Я вас чудово розумію, і ось вам перелік переваг від преміальних пакетів, які ви можете відчути в межах країни. По-перше, це консьєрж-сервіс, а можливості консьєрж-сервісу доволі широкі. Цей сервіс бере на себе вирішення різноманітних задач – від бронювання столиків в ресторанах до пошуків колекційних товарів для вас. Для тих, хто не знає, то консьєрж-сервіс – це послуга, в рамках якої співробітники спеціального контакт-центру організовують для вас найрізноманітніші послуги. <laughs> Від бусифікації вони вас не вбережуть, але ось звернутися до них за правовою консультацією, інформаційною підтримкою в рамках консьєрж-сервісу можна. По-друге, це наявність персонального менеджера. З віп-карткою у вас буде персональний банкір, який, власне, зможе замовити для вас готівку на відділення і зробити так, щоб сині долари, якщо такі є на відділенні, дістались саме вам. Він буде вас консультувати по всіх банківських питаннях і допомагати у вирішенні питань чи проблем з банком. Далі це окрема підтримка. Для віп клієнтів існує окрема гаряча лінія, де вас не вітатиме робот Тетяна і вам не прийдеться очікувати на лінії, адже ваш дзвінок майже моментально прийме живий працівник банківського кол-центру. Також власники віп-карток мають ряд переваг в обслуговуванні. У відділеннях такі користувачі обслуговуються без черги, і для них навіть інколи є окремі каси, де обслуговують лише віпів. Також, якщо в відділенні є віп-кімнати чи зал для переговорів, то клієнт з преміальним пакетом може забронювати собі таку кімнату для своїх цілей. В Сенсбанку є навіть два хаби – один у Львові, а інший у Києві, де віп-клієнти можуть забронювати приміщення для своєї конференції чи кімнату для переговорів. Віп-клієнти першочергово отримують замовлення готівки під свої потреби, і саме вони першочергово дізнаються, що появився вільний сейф для оренди, або ж і зовсім отримують можливість орендувати сейф повністю безкоштовно. А ще деякі преміальні пакети мають страховий поліс від шахрайських дій та навіть безкоштовні онлайн-консультації з лікарями, так звана телемедицина. Ну і за розрахунки по преміальній карті ви отримуєте не лише кешбек від банку, а й бонуси від платіжної системи, які ви потім можете обміняти на подарунки. Також по преміальних пакетах у різних банках можна знайти досить цікаві додаткові плюшки. Наприклад, власникам одного з преміальних пакетів Credit Agricole були доступні консультації персонального сомельє, а також безплатні відвідування винних дегустацій. Про основні переваги ми поговорили, а тепер давайте і про недоліки.
Переваги преміальних пакетів стають все менш відчутними. Якщо раніше віп клієнти мали доступ через персональних менеджерів до купівлі О В Д П і корпоративних облігацій, то зараз ці послуги доступні будь-кому. Звичайний користувач чи через Дію, чи через Сенсбанк може придбати О В Д П, а через застосунок NovaPay придбати корпоративні облігації компанії NovaPay. Персональний менеджер. Якщо ви думаєте, що банк закріпляє за вами одного працівника, який лише виходить на роботу і чекає від вас дзвінка, то я вас розчарую. До такого віп-менеджера банку закріплено десятки або сотні таких віп клієнтів, і в той момент, коли він вам потрібен, він може бути зайнятим іншим віп-клієнтом. Більше того, віп-менеджер банку в більшості випадках практично нічим, ні якістю, ні досвідом, ні навички комунікації не відрізняється від звичайного менеджера, який обслуговує клієнтів на відділенні. Тому якщо вам прийдеться проконсультуватись у свого персонального менеджера, як краще вивести гроші зі скрила або поповнити Wise, і у відповідь ви побачите великі здивовані очі і зустрічне запитання, а що це таке, то не дивуйтесь. Тарифи. Як я вже і раніше говорив, преміальні картки – це не про тарифи. На ринку дуже багато карток мас-маркету, які при правильній комбінації двох-трьох карт нададуть вам можливість отримати ледь не усі послуги безкоштовно. Окремі каси, віп-кімнати, обслуговування без черги і так далі. Усе це було актуальним років п'ять тому. З цього усього актуальним залишилось обслуговування в касі без черги або окремі каси для віп клієнтів. І то ви користуєтесь касою вкрай рідко, адже мобільний банкінг вийшов на новий рівень і усі операції, запити і так далі ви можете зробити, не виходячи з дому, а готівку зняти з банкоматів. Єдині випадки, коли вам треба йти у відділення, це коли вам треба зняти або валюту, або дуже крупну суму готівки. Для всього іншого є мобільний застосунок та онлайн-підтримка. Віпи – це люди бізнесу, вони цінують свій час і знають йому ціну, тому не підуть у відділення за послугою, яку можна за хвилину зробити у своєму смартфоні. І саме тому вони відкривали преміум-пакети, щоб економити свій час в аеропортах і проводити його більш комфортно. Але в наших реаліях, якщо ви не у списку обраних і не можете подорожувати за кордон, то який сенс платити за те, що ти не використовуєш і не зрозуміло, коли зможеш використовувати? Преміальний пластик. Якщо років п'ять-сім тому ви могли похизуватись перед оточуючими, розраховуючись на касі своєю золотою чи платиною карткою, то сучасний технічний прогрес забрав вже таку привілегію. Адже усі зараз розраховуються смартфонами, смарт-годинниками. Звичайно, ви можете носити із собою елітний пластик, щоб розраховуватись при покупках, але чи зручно це? Ну і останній і головний недолік – це ціна.
Преміальні картки – це не дешеве задоволення, хоча при виконанні певних умов обслуговування може бути і безкоштовним. Але таким чином ви себе прив'язуєте до одного банку і втрачаєте потенційні можливості в інших. Наприклад, щоб виконати умову безкоштовного обслуговування по кількості платежів, ви використовуєте свою віп-картку, навіть якщо по ній немає кешбеку, коли в той же час, наприклад, інший банк надає кращі кешбеки по категоріях, по яких ви здійснюєте покупки. Наче основні переваги та недоліки я покрив, тому як висновок. Преміальний банкінг – це в першу чергу про комфорт, і цей комфорт має свою ціну. Переваги віп-карт над картками мас-маркету під час воєнного стану та з урахуванням поточних технічних можливостей банківських застосунків поступово зменшуються, але все ж таки у певних випадках вони і справді можуть економити ваш час та гроші. У коментарях поділіться своїм досвідом користування преміальними картками, та якщо я щось пропустив чи маєте що додати, то feel free написати про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!